Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього. Бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією. Ви самі зрозуміли, чим ми не можемо тут називати. Бо заблокують вас зараз. Є реальна можливість доєднатись безкоштовний ефір для вас. Проведу ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь. Ефір же скоро на зв'язку. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Де приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. приїжджали в Україну, робили в Україні бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були стоматологи, ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець в Україні. Цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у не прожив, з Бога повірив, знаєш, мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись: я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли я Критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі, багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай почесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись, скільки ж шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим ділять, взагалі, У них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували, взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки детикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування. Оцей так собі. Ну, люди злію один одного, бо. Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає, бо ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як з того сіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.